Служба для мене — це насамперед вибір. Вибір, я думаю, кожного свідомого громадянина бути чесним перед собою, перед своєю совістю і захистити свою батьківщину. Долучився до цього загону для звільнення нашої рідної Херсонщини від рашистських загарбників. Особисто я брав участь в місії на лівому березі, на спостережних пунктах. Там займали ми деякі позиції на березі річки Конк. Дачі пусті, покинуті людьми, там інколи блукають самотні тварини, які ще там хочуть там вижити, це, зокрема, котики, їх дуже шкода. Ми неодноразово з друзями їздили туди на якісь там святкування, на дні народження, і зараз на це просто важко дивитись. Під час окупації я познайомився із сусідом, який колись воював, був в АТО. Ми спостерігали за об'їзною дорогою, за клеверною розв'язкою в місті Херсон, яка веде до Антонівського мосту, передавали там дані. Мрію, щоб всі люди жили щасливо в мирному Херсоні.